Мешканка Сумщини Алла Правдива присвятила вірш підрозділу «Білі Янголи». З Білопілля з дітьми від'їжджали, звуться Білі Янголи вони, з прикордоння діток рятували, українські доньки і сини. В першу чергу з дітьми повивозить, їх обов'язок життя уберегти. Хтось подякує, а хтось попросить їх подалі з пекла відвести. А людей багато забуває, завдяки кому живуть вони. Пам'ятає той, хто совість має, що рятують білі янголи, сини. То сини і доньки України, стрімко, мов лелеки, білі мчать, де літають каби і шахеди, крізь руїни в першу чергу діток рятувать. Білим янголам подякувати треба, вдень рятують і у час нічний. Хай Господь їх береже із неба, а людей і землю збережуть вони.
По-любому треба виїжджати, там, де більш безпечно, тому що, я не знаю, діти не можуть не то, що пойти десь в магазин пройтись саме чи погуляти, вони в туалет бояться вийти у двір. Тому що, не, не знаю, коли йшли каби, в мене ховати їх ніде, крім того, що піднімати спинку з дивана і ложити їх на пол за диваном ховати. Ну це ж навіть не укриття, ну, не дай Боже чого, все одно ж не спасе.
Давай, газуй! Ні, нема повороту.